Доброго ранку, мої діти! Дуже рада вас я вітати. Наберемо в долоньки сміху, кинем всім гостям на втіху, нашорошим наші вушка, щоб могли уважно слухати. І поплескаємо завзято, та й почнемо наше заняття. Діти, сьогодні ми поговоримо про найдорожче для кожної людини. Це про батьківщину. Ми постійно, може, постійно вживаємо слова «моя рідна земля», «рідний край». А як розуміти це, ці слова? Чому вони для нас найдорожчі? Послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Що таке батьківщина?». Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Діти, а як називається наша держава? Так, Україна. Україна – це наша рідна земля, рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. Там, де народилася людина, там і її батьківщина. Діти, наша батьківщина багата. А чим багата наша Україна? Ми зараз з вами пограємо в гру. Якщо в Україні це є, то ми плескаємо в долоні. Якщо в нашій Україні цього немає, то ми просто мовчимо. Річки є в Україні? Так. Океани, озера, ліси, моря, пустелі, пшеничні поля, джунглі. Молодці, діти! А у нашої держави є свої символи. А зараз ми з вами пригадаємо, які є символи нашої держави. Це герб, це символ влади. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб – це немов сім'я єдина. Тризуб, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній і новій.
Національний прапор України синьо-жовтого кольору. кольору. Жовтий колір – це колір пшеничного поля. Колір хліба, зерна – це колір сонечка. Синій колір – це колір чистого, мирного неба, колір води. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили і слави. Національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Давайте, діти, ми з вами його послухаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Яблуневий ніжний цвіт, соняхи, калина – це найкраща на землі наша Україна. І дитячий наш садок, школа і родина – все це рідна назавжди наша Україна. Діти, в Україні є багато мальовничих міст і сіл. Та в кожної країни є своє одне місто, найкраще, найбільше, найголовніше. І це столиця. А як називається наша столиця України? Так, Київ. Київ – серце України і найкраще місто в світі. На Дніпрових стоїть кручах, гарний і зимою, і літом. Це, там церкви золотобашті, а в них дзвони сріблом куті. І як дзвонять на світанні, то на всю Вкраїну чути. Діти, на берегах якої річки розташований Київ? Так, на берегах Дніпра. Дніпро – це найбільша, наймогутніша річка в Україні. Хочу завершити наше заняття словами відомого українського поета Дмитра Павличка. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.